Добрий день, садоводи, фундуководи. Сьогодні 10 вересня. Полупив я із чотирьох сортів горішки. Трошки квітів в стрічку. Красуні, гортензії. 5 днів сохли горішки в плюсці. Зараз я їх почистив і зважимо. Значить, горішки були взяті із чотирирічних рослин. Багряний, Барбакан, Академік Яблоков і Варшавський. Включимо зараз ваги і подивимося, скільки нам дали ці кущі горішків у цей несприятливий рік. Опа. Багряного кілограм 410. Йдемо далі. Далі у нас барбакан. Зачепимо барбакан. Незручно просто однією рукою робити. Асистента ніякого нема. Зараз я почеплю. Так. Обнулимо. Тягнемо барбакан. Кілограм 530. Це у нас був барбакан. Так. Далі у нас Академік Яблоков. Всі сорти я так підібрав червонолисті. Опа, Академік Яблоков. Академік Яблоков у нас кілограм 860. Так. І зараз зачепимо Варшавський.
Так, а ну. Опа. А Варшавський 2 кілограми 280 грам. Так, друзі, такий у нас результат по таких сортах. Ох, крупняк, Барбакан. Краса. Та всі, в принципі, всі по-своєму чудові. Такий, друзі, у нас вийшов результат з чотирирічних рослин. Думаю, це нормально. Зважаючи на те, що рослини на третій рік дали сигналки, там по пару горішків, 4-5 горішків, а на четвертий рік вже бачимо такий результат. Ще беремо до уваги цей несприятливий рік. Думаю, результат нормальний. Горішки зараз підуть на горище під стріху на сушку і підуть під реалізацію. Буду вже продавати всі горішки, всі сорти. Так що, хто хоче запастися на зиму чудовим продуктом, таким дуже корисним, із білками, мікроелементами та амінокислотами, особливо корисний він для чоловіків, а особливо після 40 років. Тож замовляйте і ласуйте чудовими горішками. Все. Поки що будемо прощатись. Іду в сад обривати інші сорти, сушити і знову робити огляди. Дякую всім за перегляд. Всім мирного неба, міцного здоров'я. Привіт із Закарпаття. Па-па.